Пенсія, збільшення, індексація, наскільки, коли, кому і як. Є хороші новини, багато хто скаже, що ще рано про це говорити, тому що це відбудеться, відразу скажу, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але що там до нього залишилось? І крім того, дуже багато людей дуже сильно, і я розумію, чому переживають по цьому приводу. От тож, в мене є хороші новини, вже офіційно анонсовані міністерством, прем'єр-міністром, тобто опираючись на факти, і готовий з вами поділитись, щоб трішки-трішки вас і заспокоювати, в деякій мірі обрадувати, але не все там так гладко, відразу скажу. Є й нюанси, тож давайте зі всім по порядочку. Тож, пенсія, її збільшення, індексація, як все буде відбуватися зараз. Розповідаємо, але перед тим, до речі, не забудьте долучитися до відео, кнопочка підписатися під ним і вмикайте дзвіночок. Навіть ті, хто вже підписані, велике прохання до вас вімкнути так званий дзвіночок. От біля кнопочки підписатись є так дзвіночок, на який, коли наводите, пише сповіщення. От ввімкнути саме верхнє, усі сповіщення. Це дасть змогу вам бачити усі мої новини і бути в курсі інформації відразу. Тож, щоб нічого не пропустити, долучайтесь, так ви не пропустите жодної виплати, допомоги і збільшення пенсії. Давайте по порядочку. З чого почнемо? Ну, почнемо з хорошої новини про те, що вже заявлено і в бюджет закладено, і майже там вже відсотки пораховані, те, що індексація пенсії буде. Законне збільшення пенсії ніхто відміняти поки що не збирається, якщо не буде всяких форс-мажорів, і вона буде. А якщо будуть форс-мажори в кращу сторону, тому що це також зараз реально так, зміна будь-яких подій в будь-яку сторону, то буде навіть ще більше. Но про то не будемо загадувати, просто тримаємо кулачки. Щось там президент пообіцяв, що гарні новини цьому тижні, ну, вірніше, з понеділка будуть багато гарних новин. І той план миру, так, який затверджується, надіємося, що воно принесе дуже хороший результат. Це щодо наших наявних проблем, які зараз найголовніші, но розбираємо пенсію. Тож, індексація буде, тобто збільшення пенсії, перерахунок її в більшу сторону буде. Це дуже хорошо, що то не заморозили. По-друге, названий плюс-мінус відсоток. Це опубліковано на сайті факти крапка ю а.
що по їхнім розрахункам, по їхнім якимось даним, які вони взяли, можливо, навіть в міністерства якогось, що попередній відсоток збільшення пенсії буде сімнадцять, сімнадцять відсотків. Давайте відштовхнемося від цифр, щоб ви реально знали, скільки то буде плюс-мінус в гривнях. Так? Дивіться, рахуємо так, що поза минулого року збільшення пенсії було на дев'ятнадцять відсотків. Е, індексація сама. В минулому на вісім, тобто набагато менше, да? В минулому там взагалі вона невеличка була. В цьому році сімнадцять. Якщо брати цифри з позаминулого року, то тих дев'ятнадцять це приблизно тих самих, що сім, зараз сімнадцять, тому що це з тої самої суми. Тому пенсіонери, які вже давно на пенсії, плюс-мінус розраховуйте на збільшення, яке було в позаминулому році. Не в минулому, так? Ну, вірніше, не в цьому, за минулий рік, так, не в березні цього року, а в, от, в березні дві тисячі двадцять третього, яке вам було збільшення, отаке плюс-мінус має бути, має бути, наголошую, тому що це е, не буде точно знати, не будемо, поки не буде прийнято бюджет пенсійного фонду. Це в загальному бюджеті таке плюс-мінус закладається. Ну, тоді можуть бути корективи і поправочки. Тут варто на це також звертати увагу, щоб ми так не радували, що там нам хого наобіцяли сімнадцять відсотків. Ну, знайте, сімнадцять відсотків це не до усієї пенсії. На сімнадцять відсотків збільшується розмір мінімальної заробітної плати, з якої рахується пенсія. І, а, ні, середньої заробітної плати, з якої рахується пенсія. І це приблизно на сімнадцять відсотків збільшується саме тіло пенсії, без всяких доплат, добавок, за наднормові стажі, за все інше. От саме тіло пенсії збільшується на сімнадцять відсотків. Що це означає? Якщо у вас пенсія, наприклад, дві тисячі вісімсот, а, а у вас там є такі умови, що вам держава автоматично дотягує до трьох тисяч двохсот сімдесяти, наприклад, якщо вам за шістдесят п'ять і у вас є повних тридцять п'ять років стажу, для чоловіків тридцять, для жінок, ну вже зараз тридцять один, то виходить, що вам держава дотягує до трьох тисяч двохсот сімдесяти, да. А у вас пенсія дві тисячі вісімсот, от на сімнадцять відсотків проіндексується та дві тисячі вісімсот. І потім, якщо вже буде більше, ніж там три тисячі двісті п'ятдесят, то вже буде воно перекривати цю суму. Якщо ні, то вам знову просто дотягне держава. Ну і так можна порахувати <clears throat> майже кожну. Головне знати своє от саме тіло пенсії.
Е, до речі, тут ми заговорили про тіло пенсії, про розрахунок і про наднормовий стаж. То якщо буде заморожено підняття соціальних стандартів, то за наднормовий стаж, на жаль, збільшуватись доплата не буде. От саме за наднормовий стаж, різного роду доплати, дорахування, усе інше, все можуть заморозити збільшення. Не заморозити саму виплату цих, цих коштів, а заморозити лише саме збільшення. Що зі слів пані міністерки ще було сказано відносно пенсії, суми і всього іншого, що зараз активно розробляється механізм врегулювання пенсії. Що це за механізм регулювання і як він має діяти, і коли його хочуть втілити? Тому що цей механізм дозволить дуже сильно осучаснити, а значить збільшити саме старіші пенсії двохтисячних, двохтисячних десятих років. Ну, механізм дуже простий. У вас заробіток переводиться в бали, і ті бали конвертуються зараз в гривні. І для всіх ті бали будуть плюс-мінус однаково конвертуватись, тобто чи йшли ви на пенсію раніше, чи зараз, це зараз найбільший розрив в пенсійному фонді, для всіх буде однакова пенсія. І ті люди, які вийшли раніше, там, наприклад, медики, да, у них там просто зараз колосальний розрив, і вони, ну, не задоволені тією ситуацією, вони так само працювали медиками, але ті, що виходять зараз, отримують в два рази більше. І от, щоб то виправити, створюється така пенсійна реформа. Но е, ту пенсійну реформу, вона дуже велика, її потрібно, щоб передивились і ухвалили всі профільні комітети. Наразі її ухвалює Міністерство фінансів. І я думаю, це відбувається приблизно так. Там Міністерство соціальної політики подало реформу, Міністерство фінансів має порахувати, чи держава зможе заплатити. І вона така дивиться, угу, що ці бали дадуть? Ага, збільшення пенсіонерам двохтисячного року, значне збільшення пенсії. Пенсіонери двохтисячного року. Ну і порахували, що зараз дві тисячі двадцять четвертий, то це їм плюс-мінус, ну, вісімдесят, да. Типу, ну, держава ж доплачує людям за вісімдесят, в них і так йде доплати до тяжки, типу, нащо їм щось перераховувати? Ну і тут Міністерство соціальної політики каже, давайте ведемо ці бали, щоб не було таких дисонансів на майбутнє, щоб, ну, все нараховувалось справедливо, і щоб ці люди, які зараз виходять на пенсію, через десять років не зіткнулися з тою самою ситуацією. Ну окей, то в принципі зробити можна, але зараз грошей в бюджеті обмаль, а якщо підняти цю пенсію, то це треба брати десь ще мін-, мінімум мільярдів так десять-двадцять з, в державному бюджеті. Де їх взяти, да?
Їх просто нема, тому е, давайте будемо розглядати її як альтернативу, але відложимо трішки на потім. Це я так приблизно кажу, я не знаю, як там відбувається точно, але <coughs> з нинішньою ситуацією, з тим, що Міністерство соціальної політики відверто заявляє, що значно зменшились нарахування до пенсійного фонду через те, що менше працюючих людей. Да. Єдине, що зараз підтримує нарахування до пенсійного фонду, сильно підтримує, це те, що е, багато українців стали в силу потреб військовими в З С У, і в них е, відверто більші зарплати, ніж в цивільних в багатьох. І от ці більші зарплати дають більші відрахування до пенсійного, тому що з них відраховують в пенсійний так само, як і всіх остальних. Тому <coughs> цим ще підтримується, і так цей пенсійний фонд наразі ще може існувати. І то при дотаціях з бюджету. Вже кількість працюючих до кількість пенсіонерів приблизно склала один до одного. Коли нас було п'ятдесят два мільйона і було там дванадцять мільйонів пенсіонерів, то то була інша цифра. Да? А коли нас тут вже рахують, що аби тридцять нарахувалося, із них десять мільйонів пенсіонерів, а ще діти, да, ще люди з інвалідністю, а ще, ще, ще не працюючі, ті, хто в тіні, і от е, рахується статистика. Тож, для того, щоб ввелися ті бали, для того, щоб велося все працювало так, як потрібно, скоріш за все, потрібно вводити другий рівень пенсійних накопичень, це, ну, добровільне страхування. І якщо <coughs> то буде зроблено, якщо міністерство знайде якісь компроміси, знайде як, якщо наша держава розцвіте, тобто, якщо, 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 ну, першим, якщо повинна бути закінчення війни, мені здається, тому що не можна говорити про будь-який розвиток, поки в твоїй країні йде війна. Е, тому майбутнє і ці бальні системи активно моніторимо, тому що це збільш... покращить життя дуже багатьох пенсіонерів. Е, те, що зараз відбувається, це закладена в бюджет індексація, і то дуже хорошо, то знімає напругу з дуже багатьох пенсіонерів, які не знали, чого очікувати далі. Так? Те, що вона закладена на рівні сімнадцять відсотків попередньо, дуже хороший знак, але щоб не сталося так, що в березні Міністерство фінансів, бо саме вони рахують розмір інфляції і розмір збільшення заробітної плати, не порахувало так, що в нас інфляції майже немає, як в тому році. Кажуть, у нас інфляція вісім відсотків, а ти такий виходиш з магазина з маленьким пакетиком і дивишся, ти за нього тисячу гривень віддав, жовтенький пакетик, а там декілька речей лежить, і думаєш, блін, ну раніше ж я міг купити на ту тисячу гривень набагато більше, а тобі заявляють, що інфляції нема. Ну, тим не менше, активно за тим слідкуємо і надіємося, що все-таки буде на рівні сімнадцять відсотків, що не будуть заморожені соціальні стандарти, з тим активно будемо боротися <coughs> уже сьогодні-завтра. Тому До нової зустрічі на каналі, <coughs> дорогі мої глядачі.